Угу.
тисяча триста вісімдесят одна, з яких рілля дев'ятсот сорок шість кома двадцять чотири і кормові, це є сінокоси, чотириста тридцять чотири сімдесят шість, так?
Угу.
Йдемо далі. Фактично використовуються пайовані землі. То, що фактично використовуються, ну, вони кажуть, що був Лентком, так званий колись, тепер є замість Ленткому, оскільки він ліквідувався, є Т З В Агро Л В Лімітед, так?
Казала мені та Марцінковська, нікуди він не дівся, ми будемо, так, ми будемо працювали з вами як лентком.
Лентком?
<laughs> Там взагалі без півлітри не розбереш з ними.
Ну добре, то вияснимо. Йдемо далі. Якщо брати по Т З О В Агро Л В Лімітед, ну вони фактично ставлять суму триста шістдесят дев'ять, це є кількість людей, з якими якоби
Вони заключили.
Заключені дев'яносто два.
заключені. Ні, то не заключили, то вони фактично з тими людьми має, використовують по е, тих
Використовують.
Угу.
кількості людей, так? Далі, е, на відповідну площу шістсот п'ятдесят один і відповідно рілля, з якої з тих земель чотириста п'ятдесят сім.
Угу.
Далі, заключено договорів офіційно, офіційно. Це я просто уточняв, щоб вони сказали інформацію, щоб ми володіли дев'яносто два договори офіційно, які зареєстровані в земельному державному кадастрі, які є на руках з всіх сторін, так?
Угу. Ну, вони, напевне, і не востребовані паї.
Далі, по Руді і по Прибужанах і шістдесят, шістдесят є в стадії, тобто ще не зареєстровані, але в стадії укладення і реєстрації.
Угу. Реєстрація.
Тобто шістдесят, але фактично, я думаю, що землі використовуються. Ну, не думаю, а вони використовуються.
Там вони не, не є окремо десь.
Всі ті землі, що Лентком мав, всі ті землі зараз має Агромарк, використовує, так?
Ну і що вони кажуть, що вони зареєстрували, дали нам дру... копію договору.
Ви так само є е, пайовик, так?
Пайовик, так.
Ви не уклали ні з ким угоди.
Я не уклала, так я до них дзвонила, вони мені кажуть, ну то значить,
А землю використовують, так?
А перед тим з Лентком укладали угоду?
ну, е... з Ленткомом я укладала.
Підписували угоду?
Люди питаються, що ми, ми вже два рази з Ленткомом тільки е, підписували, бо вони другий раз як підписували, то казали, та то переоцінка землі, то вже ми будемо вам більше платити. Тим часом менше заплатили. Ми за чотири гектари е, отримали півтони збіжжя. Ну то на тисячу гривень. За чотири гектари.
Тобто під три проценти мінімальні, наскільки я розумію, ви уклали угоду.
Та Бог його знає.
Ну, а попередню угоду вам віддали на руки?
Не віддали, кажуть,
Ленткому.
Не реєстровано також.
ми, ми порвали ті, ті договори. Кажуть, ну а де там ті договори, що ми писали? Ми порвали ті договори.
Ви угоду мали, зареєстровано чи ні?
Ні.
Ні.
На руки нікому нічого не давав, вже четвертий раз підписують і нічого ніхто нікому на, на руки не дає.
А нема сільської ради, нікого не кликали до її. Тому що в всіх сільських радах тим займається землевпорядник, в принципі, і вони угоди, я знаю, наскільки по інших сільських під підпис людині, землевпорядник віддає угоди, сам
А, о, ми зверталися в сільську раду.
Землепорядник не займається.
землевпорядник.
Ми...
Землепорядник до того не має жодного відношення.
Ні, але займаються вони в більшості сільських
Він жодного відношення не має до того,
Він жодного
рад.
абсолютно жодного відношення.
відношення не має.
Ні, ото, ото, ото на наш запит, вже як від територіальної громади, ми дали запит, вони нам дали на невитребувані паї, вони заключили десь на сто вісімдесят гектарів невитребуваних паїв.
Якщо він займається, це він займається собі за якусь плату, бо це його посадові обов'язки не входить.
Ото то копія договору, так.
Хто заключив? Яке, е...
Ну, фактично, пайовні землі – це є відносини між орендодавцем і орендодавцем.
Орендодавця.
Фактично, фактично. На, напряму, безпосередньо.
Так.
За невитре... не, ото вони сьогодні нам дали, бо ми список всіх, є сто дев'ятнадцять чоловік у нас тут видно.
Це є список е, пайовиків, так?
Всіх пайовиків Руда за Бугом, так.
Прізвище.
Руда за Бугом чи по сільській раді?
Махай.
Руда за Бугом.
Руда за Бугом, іменно, сто дев'ятнадцять пайовиків.
Махує. А яке право?
А що не обмахай?
А на які тут землі? А?
То тільки
Не обмахай.
Ну, обмахай, обмахай.
е, помножити на три гектари, то є вже,
Об викинув, тільки махай лише.
Ви нам копію тут дасте, так? Зможете дати.
ну, якщо ви перексерите, то ми можемо, так.
Перексерем, так. Ну ясно, сто дев'ятнадцять. Це є у нас живі пайовики сто дев'ятнадцять.
тридцять один не, невостребуваних, так.
сто дев'ятнадцять пайовиків. Це тільки по, по руді.
Приблизно по три гектари, так.
По руді за Бугом, так?
Та тут от є на наш запит, во, село Руда.
Руда за Бугом. Ну, руда просто, так? Воно там має назву.
Та, у нас вже тепер все Руда йде.
Руда.
По невитребуваних паях, наскільки я знаю, Прибужанівська сільська рада з першого жовтня уклала угоду уже з
То з першого жовтня, а
З третього.
Агромарком, так.
два роки куди ті гроші йшли?
А два роки не оплатила. А перед тим ті невитребуваними паями користувався Агроленд Інвест, і сільській раді він не заплатив, є заборгованість перед сільською радою. Не було угоди.
А був укладений договор?
Не був укладений договір, абсолютно. Тому якоби їхньої заборгованості офіційної і
О, то що наші йдуть дівчата?
Добрий день.
немає, тому що сільська рада такі правовідносини з ними ніякими, ніякими угодами не угодила.
Добрий день. Сідайте.
Хоча і сільська рада не має права взагалі тут на невитребувані паї укладати угоди.
А, в- а як вона визначила?
Без нашої згоди.
А як сільська рада без проектної документації визначила, де є невитребувані
Бери підсувайся.
Прошу, а, є.
паї, де є їхнє місце розташування?
Я, так вони мають список.
Який список? При чому тут список?
Померлих і невикористаних теж паїв.
Так. Це є відумерла спадщина померлої, а не невитребувані.
Це різні поняття.
Це зовсім різні поняття.
Є відумерла спадщина, а є невитребувані паї. Це трошки різні поняття.
Та, та, то просто не переоформили діти на себе.
А як же там що тут включається?
Під невитребувані паї Прибужанівська сільська рада включила і ту категорію, і ту категорію.
Що? Вони приблизно собі прикидають, вони кожен місяць іншу цифру дають.
Всю, що користується Агромарк, де нема фізичних осіб, і тих, що вже не буде ніколи, і тих, що не переоформили.
Сільська рада. Сільська рада не має права на визначати.
Не, не мали за що,
Ну,
Так.
та.
У нас таке, що робиться в тій сільській раді, то страшно.
Просто люди не мають за що.
О, ми поприватизовували землі і половина паперів фальшиві.
А не кликали сільську раду? Нікого не кликали. То так трошки без сільської ради.
Ну, зберемо інформацію,
Я маю таке.
Ну.
опрацюємо, а потім вже будемо.